Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі дуплекс загальною площею 160 квадратних метрів та земельну ділянку 5 сотих, які знаходяться за адресою село Вовчинці, місто Івано-Франківськ. До будинку підведені всі міські комунікації: світло, газ, вода та каналізація. Пройдемо всередину будинку. Лічильник на світло. При вході у нас ніша для речей. Є можливість тут облаштувати велику шафу. З цієї сторони є можливість зробити або технічну кімнату, або гостьову ванну кімнату. Санвузол, кухня з виходом на терасу, вітальня першого поверху, теж з виходом на терасу. З цієї сторони є можливість облаштувати зону барбекю, вихід на задню частину двору. На другому поверсі у нас перша кімната, друга кімната, вид на Вовчинецькі гори. В кімнаті є можливість облаштувати власну гардеробну.
Санвузол, ванна кімната, велика батьківська спальня, власний санвузол та гардеробна кімната. Або навпаки, гардеробна кімната, власний санвузол. Вихід на терасу. З тераси відкривається гарний краєвид. Стосовно більш детальної інформації, звертайтеся за номером телефону.